Лелеко, лелеко, до осені далеко, як замовкнуть жаби, як померзнуть баби, тоді осінь настане, мені їсти не стане, полечу в інший край, на той рік дожидай.
Журилася під осінь малесенька жабка. Уже потемніла осениха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я ще досі зелена і зелена.
Знову я дивлюсь в віконце, он за ліс заходить сонце, в лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама, це віконце, наче рама, а від сонця подарунок панни осені малюнок.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм, чорним? Чорним все одно.
Вітер взяв сопілку в руки, ду-ду-ду, хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини, може й ми, тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймай, видно, вам не доведеться танцювати. Тут як зірвуться листочки із дубка, із берези, із вербички, із кленка, хто червоний, хто жовтий, хто рудий, а хто трішечки зелений, молодий. Як закрутяться у танці угорі і низесенько у дворі, вітер кинувся за ними, ой, дуду, от хто вміє танцювати до ладу.